Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот шістдесят три тисячі шістсот сорок особин за добу одна тисяча сто тридцять і поранено один мільйон шістсот дев'яносто тисяч дев'ятсот двадцять песиголовців за добу три тисячі триста дев'яносто, танків вісім тисяч двісті сорок п'ять одиниць за добу сім, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч вісімсот вісімдесят три одиниці за добу дванадцять, артилерійських систем п'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят п'ять одиниць за добу п'ятдесят чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто двадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони вісімсот дев'яносто три одиниці, літаків триста шістдесят одна одиниця, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дванадцять тисяч двісті сімдесят чотири одиниці за добу п'ятдесят, крилатих ракет дві тисячі триста дев'яносто вісім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять тисяч вісімсот тридцять три одиниці за добу дев'яносто дві, спеціальної техніки дві тисячі п'ятсот дев'яносто три одиниці за добу сім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!